Привіт! Сьогодні ми продовжуємо розбирати флешбек Локи та Долини Богов. Якщо ви не смотрели первую часть, то можете і не смотреть, там монтаж плохой. Минулий раз закінчили на Іму Сатурн. Я хочу так сказати, в принципі, довольно-таки прикольно, но з візуальної точки зору мені не нравится, как будто бы просто взяли два персонажа і одного персонажа поставили на іншого. Хотелось бы что-то увидеть по типу Граната из вселенной Стивена або Венома. Дальше йде момент, де Іму уничтожает статистов дозора. И с одной стороны, это обычное клише, когда злой злодей убивает своих статистов. И з іншої сторони, можна сказати, що персонаж не хоче, щоб про нього знали більше народу. Но який в этом смысл, якщо вона і так не в своєму обличчі, а в обличчі Сатурна? Да, демоническая форма Сатурна также является засекреченной, але эта миссия также является необщеизвестной. Драгон тримає маленького Шанкса, та з ним біжить до берега, но його взрывают. Когда його взрывали, в його руках був Шанкс. Когда он падав, в його руках був Шанкс. Но оказується, що легенда уже выучила технику подмены з Наруто і міняє себе местами з деревом. Та позже залізає в сундук з сокровищами. Переносимось до Джона, который предає команду Шебека. Притаився залізний, питаючи збіжати. Що інтересно, Габану важко здержати свої топори, значить, Джон був доволі таки сильним. Но слабее того же Гонзуя з фруктом містера П'ят, який делает одним взрывом взрыв больше 200 метрів. Ми дізнаємося, то, що ціна сундуков на долині богов примерно 1 мільярд белів. Іму зустрічає Шебека та путає його з Дейві Джонсом. Похожа ситуація була з Люфі та Ємітом на Егхеді. Рокс сражається з Іму, Бієм хоче ударити по Кайдо. Гарп, Роджер, Рокс, Белюс, Кайдо, Бієм все вместе ударяють по Іму. Іменними атаками, но это не приносит ніякого результату. Получаємо, то, що Іму абсолютно иной уровень силы для любого из этих персонажей. Іму знає про сім'ю Рокса і злить його этим, і Рокс атакує Іму. Очень много хорошо то, что тут Рокс вообще не использовал волю против Иму. Но на практике, когда Рокс был против Харальда, у него меч был точно такий же. В One Piece есть много моментов, где персонажи реально не используют волю. Но также много моментов, где просто не рисуют волю, и этот момент не можно гарантированно віднести до одного або другого. Иму пронзает Рокса, и тут є один непонятный момент. На минулій сторінці были храц-храц, как будто бы кости поломались. Но в этой сторінке нам чітко дають отсылку на то, что Рокс не чувствует боль. Думаю, что ответ на это мы получим на Альбафе. Иму приказує Роксу убити його жену та сім'ю, і Рокс превращается в демона. Скажу так, в день виходу спойлеров я в Телеграме общался с разными людьми, и также там был один дуже сильный фанат Оди, который говорит, что Ода гений, концепт девятого героя придуман до первой главы. И даже он на момент выхода спойлеров говорил, что это говно. Бачив, что много народа думали, что это откат в наступной главе. Аж настолько плохо для них это смотрелось. Что касается мене, для мене это просто нормально. Объясняю, тут є логическая подвязка ситуации. При зустрічі з Іму нам говорили, то, что Рокс не вивезе, и когда Рокс зустрівся з Гарольдом, говорили, то, что Рокс в одиночку не вивезе. То он реально не смог. Плюс тут є эффект неожиданности. Мнение, что Рокс стане демоном, бачив только около 162 главы. До этого, возможно, тоже кто-то до этого догадывался, но якихось особых обсуждений я этого не бачив. Тому для мене это сюжетний поворот із розряду нормальних. Переходимо до следующей главы. Рокс постепенно починає ставати демоном. Рокс говорить, що минулий правитель мира був Дейвід Джонс. Іму боїться этого імені.
Рокс продолжает бесить Иму и питать її, хто сильнее, Дэвид Джонс або Джой Бой. Иму злиться і дає ответку Роксу, то що він захватив всіх гігантів. Рокс сильно злиться і становиться демоном. Он став примерно в 2-3 раза больше. Потом він стрибає на Кайдо, чіпляючи його, і потім рукою його відправляє в землю. Потім ногою пинає БМ, та БМ пішла кров з рота. Белус горой плюс волі зміг здержати атаку Рокса, від этого зламалась гора. Тепер рассмотрим это более детально. Много раз бачив, то, що Рокса після этого почали принижати, потому що він їм не наніс великого урона. Но на практике Рокс мечник, який сражається мечом. У него стиль сражения заточений під меч. Плюс у него тогда были частички сознания, из-за которых в теории він міг подавати. Та даже так його атаки сравнимы з земною атакой прям Кайдо. Та рахуючи то, що показував Шебек з мечом, это абсолютно логично. Шики побеждают Гонзуя та забирают сундук с сокровищами. Что из этой сюжетной арки мы можем понять, то, что Шики сильнее Гонзуя, который сильнее Джона. Та тут такая проблема, что мы не можем точно оценивать уровень силы Гонзуя и Джона. Я предположу, что Джон примерно уровень Кида, возможно, чуть слабкіше, потому что Кид больше показав. Гонзуй не первіше, але половину персов оттуда його налегке побеждають. Шики така ситуація, якщо він дійсно третій по силі в команді Рокса, то по силі він має бути між Белусом і Бієм. Якщо не брати в учет наратив, то в такому случае не знаю, куди його ставити. В будь-якому случае сила этих трьох остається до сих пор довольно-таки розмитой. Следующую сцену много хто не понимает, из-за чого дуже низько скелет Рокса. Эрис і Тіш бежать к берегу, але в них стріляють кораблі, і ззаді біжить демон Рокс, щоб їх убити. Появляється Кума та спасає їх двох. Даний фрагмент часто преподносить як дис ачиву Шебеку, хоча на самом деле это ачива Куми. Ядра летят на високій скорости, Кума в свою очередь телепортнутися, забрати і ще раз телепортнутися, когда ядра були на примерно же такому ж расстоянии, как и до этого. Меньше, чем 0,1 секунда, він свою способность их использует два раза. Скоро Шебека это окрема тема для разговора, про яку поговорим немного дальше. Кстати, тут нам объясняют, почему за Тичом не гнались все это время, потому что произошел взрыв, и им подумали, что они мертвы. Дальше Иму приказує Роксу убить всех на острове. Роджер, Рокс і Гарп зустрічаються. Та Рокс через голоса в голове просить себе убити. Та это показує, що все это время у него оставались частички сознания. Я бы сказав, що демон Рокс, який сражався проти Гарпа і Роджера, примерно на такому уровні, як і чоловік Рокс. Роджер та Шебек зустрічаються мечами, і Гарп, в свою очередь, б'є в голову Рокса. Но Рокс все равно їх двоїх відкидує. После этого раскололось небо. Чуєте, що это Рокс зробив в одиночку, але, похоже, ті люди ігнорують то, що Роджер столкнувся з мечами з Роксом. Пірати та дозорні убігають з острова, Шики говорить, що піратів Рокса більше не существует. Да, не крепкая команда у них получилась. Не то, що мій телеграм-канал, ссылка на який в описании под видео. Показують корабль Роджера, і там уже є гігантське яйцо. Та через 2 года воно все ще осталось на їхньому кораблі. Без шуток і на повному серйозі говорю, що мене там дуже сильно інтересує. Сподіваюся, що нам это розкроють в мангі. Гарп і Роджер дальше сражаються проти Рокса, але в них нічого нормально не получается. Вони його банально не пробивають. Единственный способ это решить, это вложить все в свою атаку. Б'ють своїми об'єднаними сильнішими атаками, і в них получається викинуть Рокса із демон форми. То остров йде на дно.
Из интересного, даже не сильнейшими атаками, даже не напрямую атакуя гору, они її все равно обрушили. Що касається уровня сил персонажей, молодий Кайдо мене трошки обрадував, молода Бімка показала примерно на такому ж уровні, як і від неї я ожидав. Белус теж показав, що я від нього, в принципі, і ожидав. Іму, очевидно, сильнее всех, остається Гарп, Роджер і Рокс. Давайте так, по логике One Piece Гарп и Роджер после боя мали стати сильнее, чем до боя, але насколько, нам неизвестно. А враховуючи, що Роджер дальше заболел, то сумніваюся, що він став якось значительно сильнее. Также тепер точно можна говорити, то, що Гарп має гіперзвук, а Роджер, в свою очередь, міг зробити з ним паритет по скорості. Що Гарп, що Роджер без особих проблем один на один перемагають Кайдо. Чи Кайдо має шанси? Определенно да. Йому достаточно скорости, щоб увернутися від їхніх сильніших атак, та в такому случае вони падають і проигрывают без сил. Но это маловероятно, скорее всего, Кайдо вирішить пободатися з їхніми атаками і помре. Що касається Рокса, він тут показав невероятный уровень прочности. Среди раскрытых персонажей он точно входит в топ-3 по прочности. Единственный его конкурент по прочности — это Кинг в режиме огня, якого не міг пробивати Зоро, который пробивав Кайдо. Та Гарсей Кабан, якого Люфі, ударивши рукою, рука боліла. Мой нинішній топ по прочности: перше місце Рокс, второе место Кинг в режимі огня, третє місце Гарсей Кабан. Плюс деяких серафімів також можна поставити на место Кінга. Сила. По силі він має паритет із Гарольдом, то есть йому можна дати уровень уничтожения гори одною обычною атакою. Скорость. Про Міхачів на скорость много немає. Скілити через інших персонажів не получится, потому що або ті персонажі також не мають високу скорость, або візуально ніяк не можна підтвердити использование високої скорості. Максимум, що я можу дати Шебеку по скорості, это 510 км за годину у мене получилось начислити. Это намного медленнее даже Луфи во втором гире. І то далеко не факт, що у нього є така скорость. Але Шебеком та сама ситуація, де прочность контрить скорость. Меньше 20 персонажей способны ему нанести урон. Зоро под Ашурой, возможно, Акайну, возможно, Михоук, возможно, Шанкс. Харальд, Гарп, Рокс, Иму. Якщо он скелити Еммета через кабана, він тоже способен это сделать. Та Джой Бой. Всех інших персонажей просто не хватит пробоя. Плюс думаю, то, що тот же Зоро под Ашурой, не знаю, на сантиметр його проб'є. Рокса против Харальда обсудимо позже. Вертаємося до сюжету. Та починаємо ми з обложки. У Рокса синьо-білі волоси. Знаєте, у кого теж сині волоси? У Багі. Одинакові позиції на листовках та одинакові волоси. Можливо, тут є якась связь. Рокс обратно став чоловіком, і до нього приходять три святі рицарі, які в крису його убивають. Ночью пред'яв то, що Вігагланда пред'являли як супер важного для сюжету Долини Богов персонажа. Не знаю, як він, я ніколи не воспринимав, то, що він для Долини Богов буде важним для сюжету персонажа. А слова, то, що він у себе особо отличився в Долині Богов, можна воспринимати по-разному. Дане сочетание слов доволі таки розпливчасте. Від удара Гарпа та Роджер остров повністю зламався та почав подвигатись на дно. Роджер вижив, і нам покажуть сцену, як знайшли маленького Шанкса. Переносимося до Гарпа, йому не нравится, то, що йому дали заслуги, которые він не делал. Также тут є врач Кобі в молодості. Сенгоку показує, що йому не так важна правда, як і типу кар'єрі, та то, що він слабее раненого Гарпа, который не использує імені атаки. Гарп був ранений і до стички, і після стички вони на одному уровні пораненості. Якщо хтось не понял, то це було сказано не всерйоз. Гарп говорить, що я не хочу йти до Зоро, потому що йти, кого він хоче захистити. Продолжають показувати флешбек Локі. Локі говорить, що він думає, що Рокс Ніка. Рокс отвечает, що він не хоче уничтожати мир, він хоче стати його королем. Та если кто-то и владає такой силой, то это Гарольд. Та если они с Гарольдом объединятся, их уже никто не остановит. Гарольд очень сильно злится, то избивает злого гиганта.
Он злится и плачет, потому что он не допоміг Роксу. Та из-за этого он умер. В базе Дио Драгон сидит в тюрьме. Драгону приходит Гарп. В свою очередь Драгон говорит, что он уходит с дозора. Гарп не против, и он освобождает Драгона. Драгон приезжает на Маринфорд и отрывает себе рога. Он хочет, чтобы простили гигантов, поэтому он готов стать рабом мирового правительства. Я не являюсь хейтером Гарольда и прекрасно понимаю, что с его точки зрения ему відомо гораздо меньше, чем нам, зрителям. Но данный поступок Гарольда максимально тупой. Знающий, что мировое правительство далеко не хорошие парни, які занимаются работорговлей, будучи королем, добровольно піти в їхнє рабство при возможности этого не делать. Всеобщее прощение, так прикол в тому, що і без связи з МП ему и так получалось, що деякі страны його прощали. То есть Гарольду і Ельбафу нічого не угрожувало, у них і так получалось договариваться з многими странами, но Гарольд на пустом месте вирішив стати рабом. Я понимаю, якби Дено прийшов би в условний Сенгоку і сказав: або Ельбаф присоединяется к МП, або умирает. Так Гарольд вирішив би піти к МП. Но в реальности он просто так вирішив пойти под мировое правительство. Кроме того, що я його не можу назвати умним, я його також не можу назвати добрим. Большинство шичибукаям було без разницы, які прикази їм дає дозор, якщо вони йдуть проти їхніх принципів. Гарольд, в свою очередь, просто йде нападає на якихось піратські кораблі. Не когда он лично побачив, що ці пірати щось погане роблять, а просто пливе піратський корабль, то он на нього нападає. Плюс это еще лицемерно, потому что його лучший друг був піратом. Дальше сцена, які многие неправильно понимают, і приводять пример того, що Белус в Маринфорді був на піки. Показуючи сцену з Белусом, Кайдо і Бієм, і там говорять, що ці пірати достигли свого піка через десятки лет. Тут немає контекста по силі. І даже якщо посмотреть логически, окей, з Кайдо я можу погодитись, Бієм тоже. Но Белус буквально подкапельничем і буквально показує, що он став слабее. Этот пик можно воспринимать как пик личности, пик развития, пик власти и так далее. Я понимаю, якби нам было прямо написано, что эти пираты тогда были слабаками и своего пика они достигли через десятки лет. Но такого там немає. После смерти Роджера количество пиратов збільшилось. Тому до дозора примкнули много гігантів. Гарольду дали метку божого рицаря. Шанкс также був рицарем, але это обсудимо чуть позже. Гарольд зустрічається з королем русалок, і тут йде шутка, то що його дочь буде волосатий. Волосатий переводиться як Моса. Давайте так, Широхоши является самой великой девушкой в Ванписе. Торгуючи все эти намеки, то що Локи является одним из самым великим парнем, то вероятность того, що Локи все это время говорив Широхоши, дуже велика. Но поки що не гарантировано. Та дальше момент, из-за которого очень многие почали занижати Шанкса на одну главу. Шанкс, оказується, був святим рицарем і получає урон від Фішера Тайгера. Шанкс регеном із двома руками сражався проти Міхоука, значить, Міхоук зараз на два тира сильнее Шанкса. Тіч на чисто королевской воле унижив Шанкса. А зараз він ще получив два фрукта, ну вообще, Тіч несравнимо сильнее Шанкса. Мне это многим другим еще тогда было понятно, то что Шанкс не має силы регена. Бо иначе по такій логіки риба своей королевской волі подавила реген Шанкса. А во-вторых, якщо нам буквально в этой главе говорят, що є разные метки, плюс логические несостыковки, можно понять, то що, наверное, вони дають якихось дополнительные свойства. Во-вторых, Фишер Тайгер не поранив Шанкса. Шанкс ударив по чепі на його шиї, а Фишер Тайгер просто зняв пов'язку. Из-за чого вилетіла кров. Это означает, що Шанкс на тот момент був недавно ранутий Тичом. Многие рабы по итогу этого инцидента убегают. Дальше происходит очередной тупой момент от мирового правительства. Да, я плавал много лет с пиратами Роджера, Но это было неприятно. Та знаєте що? Вони його прийняли. Да, после того переносимось на Эльбаф, и Ида сильно больна. Локи хочет в своем виде, но показывает свою доброту и любовь. Мелкая деталь, я считаю, что этот гигант був на Эггхеде. Оказывается, что Иду травили фанаты Стрит. Локи подобное не терпит, уничтожает их деревню и говорит, что вона була единственным, кого він способен назвать матерью. Показывает, як у Гарольда все хорошо и то, что умирает Ида. Дальше нам показывают целую страницу без одного звука. Я знаю, що эту главу Ода не встигав дорисувати, но я вважаю, що без слов то даже лучше. Гарольду дають повышение. Та тут Гарольд нарисован десь в 6-7 раз меньше, чем он зазвичай є. Давайте так, я по рисовке до Оди ніяких претензій не маю. Он пишет мангу десятки лет, а он даже не скрывает, что у него таке собі здоров'я. Плюс эти главы исключение, зазвичай главы мають хорошу рисовку. Хоч і хуже, чем в прайме. Іму починає брати контроль над Харальдом, і Харальд говорить, що позвали його сыновей. Харальд перестає брати над собою контроль, і його протікають ричери. Он же, в свою очередь, за одну атаку їх всех откидует. Шанкс собі знає, що Іму може контролировать только на близком расстоянии, но якщо метка получит, то в таком случае расстояние не является проблемой. Локи получает паритет с Харальдом, и этот момент иногда неправильно понимают. Да, у них тут паритет, але Харальд ще може сдерживаться. В свою очередь, по Локи ми видимо, що йому это важко. Тому Локи без фрукта і молота значительно слабее Харальда. Туди прибігають Габан і Шанкс. То ми тут бачимо, то, що старий Габан наносить більше урона, ніж молодой Шанкс. Даний Шанкс максимум уровень Габана. Я вважаю, що такий Шанкс слабее і Арамаки, і Катакурі. Дальше нам раскрывают одного из новых сильнейших персонажей ВанПис. Бельку Молоту, которая смогла уничтожить оружие с волей. Чтобы вы понимали уровень, когда Зоро сражался с Кайдо, він бився и так далее, у него не ломались мечи. А тут Белька сваншотила оружие Локи. Это ачива входит в десятку сильнейших из ныне показанных. Это достижение такого же уровня, как сдержать атаки двух Йонко на секунду. Но Зоро после того остался переломанным, а Белька получила просто шишку, получается, что достижение Бельки лучше, чем достижение Зоро. Белька уже персонаж уровня Кайдо, не уверен, чи смогла бы вона его победить. В їхній битві я все же поставив бы на Кайдо, но то, что вона за один скан достигла такого уровня силы, это да. У Локи все же тип фрукта Зана, який робить його в рази більше, чем до этого. Локи ламає метку, і Харальд знову приходить в себе. Та спокійно приймає свою смерть. Тепер, що касається сили Харальда порівняно з Шебеком. Шебек в течение всей своей сюжетной арки говорив, насколько Харальд силен. У них показан паритет. Вони реально равны один на один. Но общий уровень силы у Шебека больше. Гарольд более чем в 10 раз больше Шебека. Но визуально они получают плюс-минус одинаковый урон относительно своих размеров. Тому из этого можем прийти к тому, що Шебек раз в 10 прочнее Гарольда. Тому персонажі, которые нормально не зможуть пробивати Шебека, но зато нормально можуть пробивати Гарольда. Плюс у нас є Луфі в пятом гірі, который може анулировать разницу в размере з Харальдом. Тому Луфі плюс Зоро совместно, по идее, мають побеждати Харальда. Но зато Шебек, по идее, має побеждать всю команду Мугивар вместе взятыми. Что касается их демонических форм. Шебек разве что прочность и скорость показал в базовом состоянии, силу он показав меньше. С Гарольдом иная ситуация, он в принципе все показав хуже, чем в базовом состоянии. Но теперь у него псевдобессмертие. Да, я прекрасно понимаю, что это из-за того, что у них остались частички разума. То в плане потенциала вони гораздо сильнее, чем их обычные версии. Давайте так, я в принципе этих демонических чуваков и чуваков с регеном не люблю порівнювати з обычными персонажами. Тому у мене демонический Харальд близький по силі к демоническому Шебеку, а обычный Харальд близький по силі к обычному Шебеку. Та напоследок по силі розберемо Локи.
Оружие сильнее, чем Арамаки, топ-1-топ-2 раса в ВанПисе по силе, довольно хорошая воля та якийсь дуже сильний фрукт. Это буквально усиление Кайдо без эффекта тупизма. Я зараз рейчу Локи в топ-3 верса. Даже с сюжетной точки зору у него невероятное преподношение, даже не сильно уступающее Джойбою. Но у меня есть сильное ощущение, что его занервлят. Но в ближайшее время мы уже посмотрим, что будет. Та на этом флешбэк закінчиться. Що касається моего враження об этом флешбеке. Мені понравились события до Долины Богов, мені понравилась сама Долина Богов, мені понравились события после Долины Богов. Да, минусов много, но плюсы их спокойно закрывают. Свои враження об этом флешбеке можете написать в комментариях. Буде интересно прочитати. Переходимо до новостей. На жаль, із Сулусом не получится делать мой комікс. Тому пошуки художника знову відкриті. Условия роботи: за одну главу дається 200 гривень. Якщо по якимось причинам дати гроші не получається, то в такому случае 100 телеграм звёзд. В одній главі може бути від 10 до 18 страниц. Із плюсів роботи на мене є теоретична возможность повышения зарплаты. Якого запредельно хорошого уровня рисовки я не прошу. Допустим, уровень манги приговора не героя мені вполне себе підходить. Давайте так, спойлерить сюжет я не хочу і не буду. Но зато можу дати розмите описание. Можна сказати, що це по типу фентезі середньовікового стиля, рицарі, магії і так далі. Но кроме середньовікового стиля будуть ще інші. Якщо задати вопрос, до чого це ближе відноситься к сойнену до боксейнену, довольно таки проблематично ответить. Тут будуть як і однозначні персонажі, так і неоднозначні персонажі. Тут, конечно же, буде прокачка главного героя. Но и жорстокі або реалістичні моменти также будут. Но все же эта история ближе к магичке, чем Берсерку. Также тут буде много різних персонажей, которые добиваются своих целей або нет. Якщо вас інтересує сотрудничество, то можете зайти в мій телеграм-канал, потом в телеграм-чат, то там пишете, що ви хочете бути художником для этой історії. Также у мене є твіч канал, ссылка на який в описании під відео. Переходимо до організації VIP. На даний момент в організації VIP 25 официальных сотрудников, а именно VIP 0, AnimeVP, VIP 2, Усупчик, Саміка Ізріль, Нарешчик Томіса, Капобагі Оверхевен, Промбаза ВП, Сулюс, VIP 3, Емер Больс, Даніл, А. Чунгінчик, Емер Дазіма, Еліо Золудик, Кай Перфект, Федор, Чешвешик Стімія, Чітос, Хлеб ГД Готхарем та Хуйлька. Конкурс на 5 телеграм преміум на 3 місяці до сих пор продовжується. Все правила, необхідні для участия, ви видите на екрані. А зараз я вже буду заканчивать відео. Всім спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока.